Всім привіт! Напевно, кожен з вас хотів би отримати такого гравця, як Давід Джиноля, до себе в склад, але не всі знають, як правильно збирати такі об'ємні збірки, тому я сьогодні вам покажу. Перше, що ми розпочинаємо, це Daily апгрейди. Спочатку виконуємо бронзовий апгрейд, тут треба просто віддати склад одного бронзового гравця і отримуємо 12 бронзових гравців, можна робити два рази на день, так само і срібними. Потім цих гравців, срібних і бронзових, ми відправляємо на Daily Gold Upgrade, який можна виконувати 4 рази на день. Тобто ми отримаємо 44 гравці і також є шанс зловити інформа в цих паках. Я навіть срібному ловив один раз. Потім, коли ми отримали 44 гравці за Daily Gold Upgrade, ми переходимо до player піків. Але не потрібно виконувати всі ці Daily апгрейди і player піки в самій грі. Для цього є спеціальний інструмент для WebApp, який допоможе зберегти ваш час. І всі ці монотонні і однотипні SBC ми виконуємо за допомогою Paletools. Дякую людям, що зробили його. І найперший беремо і перетягуємо просто на цю панель. І далі заходимо в WebApp, нажимаємо. І бачите, ось з'явилося, що ми користуємося цим Paletools. І тут же всередині, наприклад, ось Player Pick. Ми нажимаємо Use Squad Builder, вибираємо, які нам потрібні вимоги для цього SBC, наприклад, Low High, вибираємо рейтинг, ну там 75 хай буде, і build. І він ось. Ой, ще раз пробуємо. Ось все. І тут просто воно по позиціях розставляє, а ми беремо і з заміни викидаємо. І все, за 2 секунди, просто за 3 кліка у нас готове одне SBC. І так повторюємо безкінечну кількість разів, скільки у вас є гравців на це. Зібрав я 10 таких player піків і отримав я всього лиш нічого, ні одного walkout а. Ну, але сподіваюся, що це в мене така неудача, а вам все-таки більше повезе. Ну і після того, як ви відкрили свої player піки, ви йдете і цих гравців зливаєте на ось ці два SBC. І тут дивлячись, чого вам не вистачає. Якщо не вистачає фодеру, йдете сюди, 84x5. Якщо не вистачає інформа, йдете 83 плюс player pick інформа. І також за допомогою цього Paletools і WebApp ви йдете і легко, і швидко. Тобто тут навіть от в мене було багато дублікатів, коли я відкривав. Я нажимаю використати дублікатів, і в мене всі гравці, які знаходяться в секції дублікати, вони автоматично додаються сюди. Зібрав я player pick і 84x5, ось ми отримали 87. І там якраз є збірка з 87 рейтингом, де треба інформ. Ну і відкриваємо пак 84x5. Де він, де він? Ось. І що ми отримаємо? Давай когось супер. Ну, це Обердорф або Обердорф 87. Тобто вже півзбірки, ще й double walkout. І Поуп 88. Все просто півзбірки за, ну, я не знаю за скільки. За 30 секунд, за хвилину. І також найголовніше, це ми робимо еволюції гравців. Ось, наприклад, цю еволюцію використовуємо, наприклад, шоу беремо. І шоу в нас буде 89 рейтинг. Вже як fodder. Просто тут треба зіграти, виграти 3 І два матчі зіграти. Тобто 5 матчів, які навіть не обов'язково вигравати. 89 рейтинг буде шоу. І так само з іншими двома. Ось Assisting і Keep It Up. Pick It Up. Так само. Беремо 85-го, наприклад, Вірца, і він у нас буде 89-м. І все, найважчу збірку ми закриваємо на G0 легко, просто легко. Також в Objectives завжди є якісь гравці, яких потрібно вибивати. Ну він десь вже пропав, 87 рейтинг був. Також ми отримуємо Experience, який дає нам змогу просуватися далі по сезоні. І ми отримуємо як і паки, так і інших гравців, яких також ми використовуємо як fodder. Ну і також і тут є прикольні, просто три матчі граєте в день і отримуєте паки. Нагороди 84x5 і потім 85x4, просто 6 днів. Ну і якщо відео вам сподобалось і воно було інформативним і корисним для вас, думаю, треба підписатись і поставити лайк.